Материк, де все навпаки. Ні, люди тут не ходять на головах. Але коли в нас панує зима, то тут пече спекотне літнє сонце. А коли ти збираєшся в школу, то тут учні вже повертаються з уроків додому. На цьому материку, що водночас є країною, усі люди дивляться на світ інакше. Нумо дізнаватися, що це за дивовижний материк. Австралія – найвіддаленіший від інших заселених материків планети. Також він і найменший. Його площа становить усього 7,7 мільйона квадратних кілометрів. Через невеликі розміри Австралію ще називають материком-островом. Назва материка походить від латинського слова, що означає «південний». Австралія – унікальний материк. І все це завдяки його географічному положенню. Відносно екватора материк повністю лежить у південній півкулі. Цим і пояснюється те, що тут усе відбувається навпаки. У січні – літо, а в липні – зима, хоч і дуже тепла. Відносно нульового меридіана Австралія розташовується в східній півкулі. Південний тропік перетинає материк майже посередині, тому Австралію разом з Африкою та Південною Америкою вважають материком тропічних широт. Крайньою північною точкою є мис Йорк, південною – мис Південно-Східний, західною є мис Стіп-Пойнт, а крайньою східною – мис Байрон. Австралію омивають теплі води Тихого та Індійського океанів. Високі температури сприяють росту коралових поліпів. Це крихітні істоти, що живуть великими колоніями. Корали мають неймовірно привабливий вигляд завдяки різноманітному забарвленню. Відмираючи, такі скупчення утворюють вапнякові споруди різної форми, що мають назву рифи. Так утворився найбільший у світі Великий бар'єрний риф, що розташований вздовж північно-східного узбережжя Австралії. Повторюючи обриси материка, він простягається на 2300 кілометрів, а його ширина на півдні становить 150 кілометрів. Величезні океанічні простори відокремлюють Австралію від інших материків. Тільки на півночі, через велику кількість островів, вона має зв'язок з Євразією.
На півночі материк омиває Тиморське та Арафурське моря, а на сході – Коралове і Тасманове. Берегова лінія розчленована слабо. Найбільш звивистим є північне узбережжя, де глибоко в материк врізається затока Карпентарія та виступає великий півострів Кейп Йорк. На півдні материка береги омиває Велика Австралійська затока. На північ та схід від Австралії у Тихому океані виділяють безліч малих та великих островів материкового, коралового та вулканічного походження. Усі ці острови об'єднують в окремий регіон – Океанію. Найбільші острови, що розташовуються поблизу Австралії – Тасманія та Нова Зеландія. Материк був відкритий значно пізніше інших, і навіть кілька разів його назва змінювалась. Ще в давнину вчені здогадувалися про існування південної землі. Вважали, що північним берегом нового материка є узбережжя Нової Гвінеї. Але на початку 17 століття мореплавець Луїс Торрес довів, що Нова Гвінея – це острів. Саме він першим побачив береги Австралії. Уже всередині 17 століття голландський мореплавець Абель Тасман дістався до південних берегів Австралії та довів, що це окремий великий масив суходолу. Так голландці відкрили нову землю. Материк назвали Новою Голландією. Лише у 18 столітті відомий англійський мореплавець Джеймс Кук під час навколосвітнього плавання відкрив східне узбережжя материка. Із цього часу почалося велике освоєння континенту. Спочатку англійський уряд використовував материк для утримання злочинців. Місто Сідней було побудовано як колонію для каторжників. Та згодом європейці звернули увагу на чудові пасовища материка. Тому розпочалися активні експедиції вглиб Австралії. А з відкриттям родовищ золота на материк переселялися його шукачі. Англія оголосила цей материк своєю колонією. Ось чому прапор Австралії має схожість із прапором Великої Британії. Перейменував Нову Голландію на Австралію мореплавець Метью Фліндерс. Саме так він позначив материк у своїх картах. В Австралії його вважають національним героєм, а зображення Меттью Фліндерса викарбовано на монетах.
Запам'ятай: Австралія – це найменший материк за площею, що становить 7,7 мільйона квадратних кілометрів. Відносно екватора материк повністю розташований у південній півкулі, а щодо нульового меридіана – у східній. Крайніми точками материка є: на півночі – мис Йорк, на півдні – мис Південно-Східний, на заході – мис Стіп-Пойнт, на сході – мис Байрон. Австралію омивають води Індійського та Тихого океанів. На півночі материк омиває Тиморське та Арафурське моря, а на сході – Коралове і Тасманове. Берегова лінія розчленована слабо. На півночі виділяють затоку Карпентарія, а на півдні – Велику Австралійську. Найбільшим півостровом є Кейп Йорк. Найбільші острови, що розташовуються поблизу Австралії, це Тасманія та Нова Зеландія. Відкриття Австралії належить голландському мореплавцю Абелю Тасману. Він довів, що Австралія – це окремий материк. Вагомий внесок у дослідження та освоєння материка зробив англієць Джеймс Кук. У наступному відео ти дізнаєшся, чому Австралію називають найспокійнішим материком. Підписуйся на канал, щоб знати більше.